Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Стою я біля дверей своїх, які планую покрити лаком. Зараз більш детально зніму, взагалі, які двері і який лак, чим я маю покривати. Ось такі у мене двері. Вони раніше були плівкою покриті, але плівка з часом почала від сонця відставати. Ну, воно у мене простояло недовго. Кілька років, років 5, і плівка почала відходити. І я вирішила її віддерти, і це вже я взяла, затонувала морілка. Там є різні кольори, темніший, світліший, я взяла, ну, такий більш темніший, і покрила лаком. Кілька разів потрібно було більше лаком покрити, але покрию ще зараз лаком і вже як висохне, покажу, який результат. Буду покривати там кілька разів, можливо, щоб воно більш-менш якось стало однотонне, бо зверху більш гарно взявся лак, знизу менш, ну, як уже є. Так, отже, що я буду використовувати? Взяла, значить, це такий ніби стаканчик, це з-під йогурту. Така щіточка у мене. Взяла, сказали мені, що вона доволі непогана. Ну, ось така. От. І лак. Це я минулого року брала, то частину минулого року використала, а це ще залишилося. Ну, я знала, що не вистачить, то взяла ще. І будемо приступати до малювання цих дверей.
Ось так залишаю щіточку у воді, для того, щоб почекала вона наступного разу, підсохнуть двері, і я її ще буду використовувати і нею фарбувати. Ось такі двері вийшов, зверху козирок, то може трохи тінь давати на двері, але в основному більш-менш рівно. Була частина лаку зверху ніби більше, от, а знизу менше, тому воно так знизу просвічувалося, але пофарбувала і нічого виглядає. Ще кілька разів потрібно покрити лаком, ось, щоб не було ніяких оцих проміжків. Ну, я вже покрию через декілька днів, бо це ж потрібно, щоб просохло і так далі. І тоді вже результат покажу вам. Трохи закупилася і покажу, що взяла. Дещо по акціях було, дещо ні. Поділюся. Так, взяла хлібці рисові. Взяла 4 упаковки, одну вже Діма почав, то 3 поки що є лежить. Далі взяла кетчуп чилі. Це я взяла для консервації, там огірки, кабачки, пригодиться. Далі взяла сацебелі, соус, хочу кабачки, можна і так куштувати, ну, тобто до якихось страв. Далі олію взяла. Взяла ось таке мило рідке.
Так, це взяла для миття посуду. Я була в декількох магазинах, конкретно це взяла в щодня. Тобто дещо в щодня, дещо в АТБ, тому що я так уже заходжу, дивлюсь, де, можливо, які акції є і так далі. Так, далі взяла хліб, ось цей зерновий мені подобається. Хлібці теж взяла до тих, ці такі солоненькі. Думаю, Дімі сподобається. Ну, я знаю, що він їв такі. Так, далі трохи закупилася консерв. Таку взяла сардину. Такий тунець мені сподобався, брала. Далі такий тунець, ну це подрібнений. Так як на хліб. Можна і так, не обов'язково на хліб, можна і салат робити, боже, аби тільки було смачно. Середина така з добавленням олії. Я взяла так трошечки різні, думаю, покуштую, попробую, буду знати, як і що. Чому беру? Бо, ну, по-перше, сардина корисно, і тут, якщо я не помиляюся, я читала, що є вміст селену доволі непоганий, а нам це треба. Тому взяла. Далі барні. Одну тут лежить, одну ми вже розпочали, і в садочок я там кілька штук залишила. І так, далі. Взяла два банани, тільки два, бо такі страшненькі. Ще купила ось такі цукерочки. Була знижка чи 40, чи 45%, вже точно не пам'ятаю. В АТБ. Різні тут ведмедики, кавунчик і бананчик. Взяла те, що буде їсти, бо там ще були якісь трохи інші кольорові, то я ті не брала, він ті їсти не буде. А ось ці взяла, нехай жує. Останнім часом він почав трохи іграшки піджовувати, як я кажу, то вже я взяла, щоб давати йому там, ну, по кілька штук, щоб він жував, відчував ці смакові, скажімо так, тренував жування. І також оце ці хлібці теж для того, щоб він менше іграшки піджовував. <laughs> От, а то він так любить погризти. Так, далі переходимо. Взяла порошок 1 кг, це щодня. Я була в різних магазинах щодня, АТБ, ще там один заходила. Тому, якби, покупки з різних магазинів. Так, порошок кисневий, була знижка, віддала 109 гривень. Можна окремо, тобто без порошка можна додавати до основного порошку і буде, я думаю, добре. Далі взяла ось таке мило. Це я в АТБ брала. Класичне господарське мило в господарстві потрібне.
Це взяла дитяче мило, якщо я не помиляюся, то в Аврорі. Мильниця в Аврорі, недорого, щось там 15 гривень, якщо я не помиляюся. Не пам'ятаю вже, розраховувалась готівкою, тому, а чеки, не знаю, де ті чеки. Набір пластирів, це в АТБ взяла. В АТБ взяла зубну пасту, таку ніколи не брала. Спробуємо, як вона. Теж була якась знижка. Так, взяла ось таке мило для виведення плям. Тільки не пам'ятаю, де я його брала. Не підскажу, в якому магазині. Взяла рукавиці, потрібна річ така для прибирання. Так, покажу, що тут у нас з хімії. Так, взяла ось такий кріт для прочищення труб. Якась була знижечка десь, я вже не пам'ятаю. Ну, невелика знижка. Далі розумний вибір, теж взяла кріт. І ще там я в інший магазин зайшла. Такий побутовий, то я взяла для очищення унітазу від сірого нальоту та ржавих слідів. Спробуємо, як воно. І будемо вже в подальшому знати, що там брати. Це я просто давно не робила чистку, через те я так взяла, хочу прочистити. Ну, періодично треба, як періодично. Я вже, напевно, не знаю, скільки не чистила його, то так взяла. І взяла ще такі іграшки, це в Аврорі, крокодильчик. Ми беремо зубну щітку і чистимо зубки. Бо Діма так не дуже любить собі чистити, то ми хоча б для крокодила почистимо. Тут вони такі м'якенькі зверху, знизу тверденькі, пластмасові. Ми чистимо і так граємося. Також ще грається, можна нажимати і зловив пальчика. Ось такий крокодил, цікавенько Діма грається. Також зайшли після садочка, взяли таку гру. Діма любитель мене потягнути мене в магазин, а ми як ідемо, і там є магазин з іграшками, з освітніми певними речами, там, книжечками і так далі. Побутовий, там якісь такі побутові речі можна придбати для господарства. Тому якби він мене туди тягне, і це там ті іграшки. У нас вже звідти пів магазина вдома, як я кажу, вже різні. Вже хоче те, що ми купили, він хоче по другому колу. Кажу, є вже в нас таке є. Хоче зараз тут і все.
Тому якби приходиться якось викручуватися. Взяли ось таку іграшку, бо побачила, що ми не вийдемо, думаю, треба брати. От, щоб не було криків. І, ну, звичайно, я не весь час беру, як є можливість якось його відволікти від магазину, ми проходимо. Ну, буває таке, що ми заходимо і беремо. Ну, дитина хоче, тому таким чином взяли ось таку гру. Вона була запакована, це вже ми розпакували, я для Діми дала, бо ж не терплячка, як я кажу, треба зараз і тут гратися. От зараз. <laughs> Напевне, це всі діти так. От така гра, що тут геометричні фігури. Тобто, бачите, тут можна розкласти. Я вже все не буду. Тут можна вивчати геометричні фігури, можна вивчати кольори, тобто колір до кольора ми знаходимо, жовтий до жовтий, там, блакитний до блакитного і так далі. Це прямокутники, це трикутники, теж воно все таке цікавеньке. І квадрат. Ну, я вже так по одному. Далі можна використовувати ці фігури як трафарети. Положили на листочок, олівцем взяли і всередині промалювали. І це як трафарет, і вивчати, і малювати з дитиною, що це квадрат. От буде цікаво, так? Це трикутник. Навіть можна конкретно, що блакитний трикутник малюємо блакитним олівцем і так далі. Думаю, буде цікавенько. Також, крім кольорів, фігур, малювання, розвиває і моторику, і логіку, куди що покласти. Також рахунок, скільки тут ну, якби отворів 1, тут 2, 3, 4. Також можна порахувати кількість всього геометричних фігур. Наприклад, там 4 кола, 4 прямокутника, 4 трикутника, 4 квадрати. От, тому можна використовувати такі ігри з різними способами, як дозволяє ваша фантазія. Ось такі були закупки у мене в магазині. Вони складалися в основному, напевно, з таких якихось перекусів, плюс якась побутова хімія, консерви на прозапас. Тобто те, що може трохи полежати. Зібрала я свою вечерю, точніше <laughs> виложила, і буду збирати до кучки. У мене є лаваш, яйце варене, я взяла одне, кілька помідорин, кілька огірочків, тунець, частину я вже для Діми дала до картопельки. Я перший раз беру такий, тому не знала, який він всередині. Я бачила, що тут на бутерброд намальовано, ну, як я його не брала, то я й не знала, який він. Далі буду брати гірчицю, буду брати майонез.
Сіль, перець, подивимося, як там буду, не буду загалом. Значить, що я роблю? Я огірки, помідори наріжу і тоді вже буду показувати, як що виложую на лаваш. Страва називається «Сама придумала, сама приготувала». Ну, придумала це голосно сказано, ну, отак собі щось я надумалася. Що надумалася, бо лаваш у мене був в морозилці скручений, думаю, треба використовувати. То я так уже собі придумала. Так, взяла на пательню, з однієї сторони, з другої підсмажила, ну, так, щоб смачніше було. І розріжу вам, покажу. Лаваш сухенький. О, і ось така в мене страва вийшла. Виглядає апетитно, тут і рибка, і багато огірочка, яєчко, помідорка, і, можна сказати, соуси, майонез, гірчиця, буде смачно.
Отже, пофарбувала я свої двері. Я думаю, що на цьому можна буде завершити фарбування. Побачу. Можливо, ще раз пофарбую, бо лак залишився, тому все може бути. Ось такий результат. Доволі непогано. Я зараз трохи відійду, от, щоб, можливо, краще було видно.
Колір доволі так непогано, скажімо так, розділився. Ну, не розділився, точніше, якось там поєднався, напевно. Морілка і кілька разів морілки я брала. Все залежить від кольору, якого взяти, бо є ж різна, темніша, світліша. От, і тоді зверху лак кілька разів. Потрібно, щоб добре просихав, і тоді, ну, наприклад, там інші шари покривати. Отже, такий результат у мене вийшов фарбування дверей. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною, переглянули це відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар в підтримку каналу. От, і на цьому я прощаюся. Бажаю всім гарного дня, гарної ночі, хто дивиться вночі, і всього найкращого. До побачення!